Привіт! Мене звати Віолета, і я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні найліпше свято у світі – 1 вересня. І я думаю, якщо ви зайшли на це відео 100%, okay, not 100, 95% that ви школяр, і сьогодні ви маєте чудовий настрій, так само, як і я. Але давайте трошки поговоримо про те, як можна зробити цей навчальний рік кращим і як я планую зробити це для себе. По-перше, можливо, хтось не знає, але минулого року я спробувала навчатися в англійській школі в Стамбулі. Це був дуже веселий experience, і я також паралельно навчалася в українській гімназії, куди я ходила до цього, поки не почалася війна і я не переїхала у Стамбул. І це було жахливо. Я зізнаюся вам, це було дуже тяжко. Звичайно, я отримала дуже багато знань, я багато вивчила, я підтягнула свою англійську, але це був максимальний kill. Я завжди дуже серйозно відношуся до усього. Я просто така людинка. Тому в мене не було можливості дозволити собі в якійсь одній школі навчатися прям наповну, гарно, а в іншій просто поки перечекати момент і потім зрозуміти, в якій школі мені краще. Звичайно, я не могла так зробити, тому я намагалася навчатися на максимум в обох школах. На початку року це ще якось мені вдавалося, але мені здається, буквально коли почалися перші канікули в англійській школі, це десь жовтень місяць, після цих канікул я зрозуміла, що no, I don't want this to happen in my life. Але нічого зробити я не могла, тому цього року я все так же буду навчатися в англійській школі і в гімназії, але вже в іншій формі. І я хочу змінити своє ставлення до школи. Я не хочу сприймати 1 вересня як день, коли моє життя закінчується, і мені просто не буде можливості більше робити того, що я хочу, і лише навчатися. Like, I have 4 years of studying in school. І якщо я буду кожен рік закінчувати своє життя 1 серпня, 1 вересня, чому я так не хочу, щоб починалася осінь?
Чому? Ось, якщо я буду кожного разу сприймати школу як просто перешкода моєму життю, то навіщо так жити? Я не хочу так жити. Я виписала собі декілька цілей на навчальний рік 23-24. І, ви знаєте, вони всі про те, щоб сприймати все набагато спокійніше і з відкритою душою, і просто як досвід, і веселитися в школі, знайомитися з людьми, спілкуватися, дізнаватися щось нове, звичайно, навчатися, але навчатися життю, а не навчатися якомусь предмету для того, щоб отримати максимальну оціночку. Про максимальну оціночку ми ще з вами поговоримо трошки пізніше. Давайте пройдемося швиденько по цим цілям, і перше – це бути впевненою в собі. Коли я пішла в англійську школу, я почала сумніватися в собі через свою англійську. В українській школі я була тим учнем, ученицею точніше, яка відповідає на всіх уроках, яка не боїться висловити свою думку. Я мала чудові стосунки з усіма вчителями. А тут через те, що я не маю повної можливості спілкуватися вільно, мені було дуже тяжко. Я зовсім не впевнена була в собі. Тому в цьому році я буду намагатися не думати про те, що думають інші, про мою англійську, про мене. Бо англійська – це не моя перша мова. Я навчила її з дитсадочку. Спілкуватися на ній ось так кожен день я почала лише коли пішла до школи. І я поки не можу вільно володіти англійською на всі 100, лише через те, що я не маю достатньо знань і достатньо досвіду. Я вчуся, і я не буду соромитися того, що я чогось не знаю. Я хочу це вивчити, і я це вивчу. Через рік, через два я буду вільно спілкуватися англійською. І взагалі це буде вже моя одна з перших мов. Я це знаю, я це відчуваю, і я це афірмую, так сказати. Далі приймати свої помилки та навчатися з них. Я жорсткий перфекціоніст. Типу, мені або робити на максимально, або не робити. Тому, коли в мене щось не виходить і я не бачу максимального результату, я одразу вигораю і одразу негативлю себе. І думаю, що більше я це робити не буду, я не буду лізти у цю справу. Але робити помилки і навчатися на них – це найкраща практика. Наприклад, якщо ми уявимо 100%, навчитися з теорії можна десь 20%. Навчитися з практики можна десь 30%. А навчитися зі своїх помилок можна на 50%.
Тому треба сприймати це як найкращий урок і досвід. Звичайно, найголовніше, що можна зробити зі своєю помилкою, це сприйняти її, обміркувати її і наступного разу її не допускати. І все. Третя моя ціль – це ось це про комунікацію, про що я говорила. Я хочу більше спілкуватися з людьми. Це мені зробити буде дуже тяжко через англійську, бо я не соромлюся взагалі знайомитися з людьми. Я дуже себе гарно почуваюся у спілкуванні з людьми, але коли це спілкування рідною мовою, де я знаю, що в мене є запас слів на те, щоб висловити все, що я думаю, і все, що я хочу сказати. Англійську, звичайно, поки що я так не можу зробити, але все одно. Знаєте, якщо я справді гарна людина і в мене є щось, що можна поділитися, я думаю, що люди захочуть сприймати це навіть трьома словами, які я зможу висловити. Також я хочу якось з іншими учнями з інших класів спілкуватися, бо в цій школі є справді дуже багато цікавих дітей і людей, і вони з різних національностей, я можу дізнатися щось більше про різні країни. Мені це цікаво, мені здається, це саме та освіта, яку я хочу отримувати, тобто саме дізнаватися про світ, а не про якісь там формули в хімії. Звичайно, формули в хімії, формули в фізиці, я хотіла сказати. Звичайно, формули в фізиці важливі, але знання якісь більші про щоденне життя, про щоденний світ – це набагато цікавіше і важливіше для мене. Також одна з моїх цілей – це почати читати книжки. Я не знаю, чому для мене так важко читати саме книги, але коли я беру до рук книгу, відкриваю і починаю своїми очами проводити по словам, я гублюся десь на п'ятому слові. Не знаю, чому мені так тяжко саме читати книги. Я можу читати якісь статті в інтернеті, якісь, знаєте, пости в телеграм-каналах якихось для саморозвитку. Для саморозвитку. Але книги – це дуже тяжко для мене. І це для мене як челендж. Я хочу навчитися читати книги. Бо я дуже люблю слова, я дуже люблю, як за допомогою мови люди можуть описувати, люди можуть навчати, люди можуть захоплювати, я не знаю. І я дуже хочу, щоб моя мова була гарною. І для цього, звичайно, треба читати книги. Тому I just hope this will get better, чесно кажучи. Тому я не знаю. Я з вами ще поділюся такою одною цікавинкою. Коли ви бачите мене читаючу книгу в моїх відео, знаєте, що я буквально читаю 2-3 сторінки і все.
Типу, за це літо я прочитала одну єдину книгу, і те, яку ми почали читати в школі, і не дочитала її. I just want to be honest with you. Далі йде ціль, на якій ми з вами трошки зупинимося і поговоримо про багато, бо мені здається, цей пункт зберігає в собі дуже багато деталей важливих, з якими я хочу поділитися з вами. У цьому навчальному році я хочу сприймати усе просто і зі спокійною душею. Ви знаєте, я останнім часом дуже багато бачу в тиктоці відео, де людей запитують, яку пораду ви б дали собі молодшому. І всі кажуть про те, що я би сказала, що не треба так сильно сприймати всерйоз це життя, як якийсь проект, який, якщо ти не виконаєш, весь світ загинеть. Кожну подію, яка трапляється в твоєму житті, сприймати дуже серйозно не треба. Треба йти на риски, бути відкритим до всього, що трапляється, бути відкритим до людей. І це справді те, що я відчуваю, що я хочу навчитися робити. І якщо ми повернемося до школи, в моєму випадку я дуже нервую на рахунок екзаменів, якихось оцінок. Як я вже сказала, це мій перфекціонізм. І я не знаю чому, але для мене дуже важливі цифри. Ці незрозумілі для чого створені цифри, ці оцінки. Мене ніколи батьки не сварили за оцінки, і за це я їм дуже вдячна, просто дуже сильно вдячна. Але для себе мені дуже важливо, щоб коли називали оцінки після екзамену, там роботи якоїсь, я була одна з людей, в яких найвища оцінка. I don't know why. В цій англійській школі мені було на початку дуже тяжко, бо усі сприймали мене як нерозумну дівчинку, яка нічого не знає і не розуміє. І я справді нічого не розуміла, і лише через те, що я не знала англійською достатньо. Мені було так сумно, і я прям після першого екзамену, в них йде як, типу, період екзаменів. Ось після цього періоду екзаменів, коли я отримала не дуже гарні для себе оцінки, типу, це було десь 80 із 100. Для мене це було негарно, бо я хотіла мати 90 як мінімум. І я зрозуміла, що буду робити дуже тяжко, навчатися весь свій вільний час, ніяких хобі, ніякого ютубу, ніяких друзів. Просто навчаюся лише для того, щоб наступного разу, в наступних екзаменах побачити 97, 100 на своєму папері. І через це кожен раз, коли ми пишемо якусь роботу, точніше писали, я вже так не роблю, у мене просто тряслося все тіло. Я думала, що зараз моє життя закінчиться, бо моє серце просто зупиниться. Бо я хотіла побачити 100. Я розумію зараз, Що, по-перше, не зрозуміло, для чого ці оцінки. Звичайно, вчитися на гарному рівні важливо для того, щоб потім отримати гарну освіту в інституті, потім отримати роботу. Але для цього достатньо мати середній рівень. Нікому не потрібні 100%, особливо якщо ти жертвуєш усім заради цього. Тому я буду спокійно відноситися до оцінок. Я навчуся це робити. Я люблю навчатися, я люблю дізнаватися нові речі, я люблю складати якісь цепочечки такі логічні. І я думаю, якщо я позбудуся цього страху поганої оцінки, мені стане набагато краще. І я хочу сказати вам, що ваша оцінка не описує вас як людину. Іноді бувають теми, які просто тяжко сприйняти. Іноді у вас може бути просто поганий день, ви людина, ви не робот. Іноді, ну, щось ви не довчили. Це окей. Оцінки не характеризують вас зовсім як людину. Я знаю дуже багато, ну, не дуже багато. Добре, в моєму колі знайомих є як мінімум 3 людини, які недобре вчаться в школі, але коли я з ними спілкуюся, в мене просто відпадає щелепа. Бо ці люди витрачають свій час на читання книг, і ти коли з ними спілкуєшся, ти розумієш, що ця людина, можливо, знає більше навіть, ніж людина, в якої оцінка вища. І ця людина знає, чого вона хоче в житті, знає, що вона значить. Ну, тобто, це гарна сформована особистість. І це також те, на що я хочу витрачати час цього року. Я хочу працювати зі собою, хочу дізнаватися якісь цікаві речі про себе, читати книги, як я вже сказала. Правда, я дуже хочу навчитися читати книги. І, звичайно, відпочивати. Відпочинок – це також дуже важливо. І бути продуктивним означає також вміти відпочивати. До речі, ще одна цитата з Тіктоку, яку я нещодавно побачила. Я не пам'ятаю, як саме звучить дослівно ця цитата, але wait, let me... Я хочу знайти одну річ. I found it. Дисципліна – це не обмеження свободи, це відсікання всього зайвого. Просто задумайтесь над цим. Це, мені здається, дуже цікава цитата. Let me drink some water. Нагадування випити водички, бо дуже важливо піклуватися про своє здоров'я. І тим паче, коли це навчальний рік. Бо ви витрачаєте багато енергії, ви багато думаєте, тому не забувайте про водний баланс і збалансоване харчування. До речі, про збалансоване харчування. Якщо ми вже почали говорити про відпочинок, давайте поговоримо трошки про баланс, який є дуже важливим взагалі в житті, а тим паче, коли з'являється школа, це навантаження на нервову систему, на організм взагалі. І збалансоване харчування, достатньо сну, достатньо водного балансу, відпочинок Це усе про баланс. В цьому відео я не закликаю вас до того, щоб забити повністю на навчання, не думати про школу, не думати про оцінки. Я кажу про те, що, можливо, якщо школа для вас є дуже стресовим періодом, як для мене, наприклад, трошки стати спокійнішим до цього і зрозуміти, що також є багато важливих речей в цьому житті, як саморозвиток, робота над собою, читання книг, пошуки свого стилю, свого хобі, пошуки себе, що вам подобається, що вам не подобається. Школа не повинна забирати вас усю цю можливість, а лише додавати трошки більше вам впевненості, також давати вам трошки більше можливостей, наприклад, знайомитися з цікавими людьми або покращувати якісь свої навички. Тому я хочу закінчувати і побажати кожному з вас мати дуже продуктивний навчальний рік, в якому ви зможете отримати щось нове для себе, стати трошечки краще, можливо, не трошечки, можливо, взагалі стати новою personality і нагадування про те, що у вас все вийде. Дякую, що подивилися це відео. Мені було дуже приємно поспілкуватися, і мені здається, що я справді сказала багато важливих речей, що буває дуже рідко в своїх відео. Я дуже багато відео не випускаю, бо просто щось незрозуміле там відбувається. Але мені здається, що сьогодні ми з вами had really nice conversation. So, не забувайте, будь ласка, про лайки та коментарі, бо це гріє мене душу, і я розумію, що я на правильному шляху, я займаюся правильною справою. Побачимося з вами дуже скоро в нових відео. До зустрічі!